Ви знаєте, одна із головних проблем – це, безумовно, те, що міліція, яка формувалась, представники інших силових структур, які формувалися в цих регіонах ще за часи, коли в країні панував Янукович і його оточення, на превеликий жаль, вони сьогодні демонструють нездатність захистити громадян, активно протистояти проявам тероризму, сепаратизму тощо. І саме тому ми проводили вчора нараду з силовими структурами. Одна із пропозицій, яка, до речі, вже буквально ніч пройшла, а вже знаходить дуже активну підтримку у громадян України, це фактично оновлення, в першу чергу, міліції, інших силових структур в Донецькій, Луганській, в деяких інших областях, за рахунок патріотів, які мешкають саме в цих областях. І як тільки ми вийшли з такою ініціативою, у нас навіть ночі вже йшли заяви людей, які готові служити у міліції, які готові служити в Службі безпеки України, які готові саме з цих регіонів. Нам не треба завозити представників, скажімо, інших регіонів, щоб обновити силові структури, правоохоронні органи там Донецької, Луганської, Харківських областях. А саме патріоти, які мешкають в цих регіонах, готові взяти на себе відповідальність і взяти під захист своїх, скажімо так, сусідів, ті, хто мешкає в цих регіонах. І ну, з самого початку мати довіру до силових структур, з самого початку пресікати будь-які форми тероризму, будь-які провокації, диверсії, на які дуже сподівається країна-агресор, країна-окупант.